Покровська селищна громада Синельниківського району Дніпропетровщини. До її складу входить 49 сіл, в яких живе 17 тисяч людей. За кількадесят кілометрів звідси лінія фронту, а це посилена відповідальність для місцевої влади, як забезпечити належні умови життя мешканців неподалік війни. Наприклад, не ускладнювати життя зайвими паперами, довідками чи чергами, а швидко та якісно надавати адміністративні послуги. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу.
Це наша зона очікування. У нас тут працює електронна черга, видаємо талончик, і далі вже людина чекає своєї черги, до якого спеціаліста звернутися і на екрані.
Довго чекає?
Ні, недовго, недовго. Відділ з питань надання адміністративних послуг ЦНАП утворений у структурі виконавчого комітету у грудні 2016 року. Це приміщення було відкрите 22 листопада 2019 року.
Ми мали свої плани розвитку, ми мали свою стратегію, ми розвивалися і ми мріяли і діяли. Але, на жаль, ворог вніс корективи в наше життя. Ми розуміли, що державні реєстри в нас будуть заблоковані, і ЦНАП звернув свою роботу. Але все ж таки розуміння того, що потреба в цих послугах надзвичайно збільшилася, тому ми ініціювали, хоч і є громадою, яка знаходиться відповідно до постанови Кабінету міністрів в зоні можливих бойових дій, ми ставили питання про розблокування реєстрів і надання доступу для роботи ЦНАПу саме із послуги надання адміністративної. От, і нас почули.
Працює 6 адміністраторів. Один адміністратор знаходиться на прийомі у паспортні документи і один спеціаліст з реєстрації місця проживання. На сьогоднішній день у нас найзатребуваніші послуги – це ж, звісно, довідка ВПО, виплати внутрішньо переміщеним особам, ну і також це паспортні послуги. Послуга видача посвідчень водія надається в основному в містах. Це Запоріжжя, Дніпро, Павлоград. Це далеченько від нас. Тому було прийнято рішення в громаді за власний кошт закупити це обладнання. Наразі ми чекаємо отримання бланкової продукції і запускаємо послугу.
Звернулася для отримання матеріальної допомоги як дружина вперше призваного на військову службу чоловіка.
Прийшла оформлювати субсидію на своє домогосподарство. Чекаю результат, чи його одобрили, чи не одобрили. Дуже задоволені роботою наших дівчаток.
Покровська громада доволі розгалуджена територіально. Відстань до віддалених сіл становить близько 25 кілометрів. Аби людям не доводилося приїжджати в ЦНАП, частину послуг надають старости в самих селах. А за потребою до людини, яка потребує вирішення питання, виїжджає адміністратор з портативною технікою.
Приїхали в село Катеринівку надати мобільну послугу жінці, яка не може сама приїхати до ЦНАПу в Покровське. Звернулася жінка за отриманням послуги на отримання субсидії. Тривога. Доброго дня! Вас вітає ЦНАП. Послугу замовляли?
Замовляли.
Ми приїхали. В мобільному кейсі є ноутбук, сканер, принтер. Ми можемо відсканувати і занести в програму будь-який документ, який нам потрібно для отримання цієї послуги, і надаємо послугу.
Сьогодні обличчям нашої громади є саме центр надання адміністративних послуг. З яким настроєм людина зайде, з яким настроєм від того, як вона отримала цю послугу, вийде, буде залежати те, як людина повернеться, як вона буде працювати, як вона буде жити в сім'ї. Тому ми робимо все можливе для того, щоб люди дійсно виходили від нас з посмішкою, задоволені.
Окрім мешканців Покровського, ЦНАП обслуговує людей із сусідніх громад, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців. Загалом тут надають більш як 400 адміністративних послуг. Причому з початку повномасштабного вторгнення їхня кількість лише зросла, як свідчення додаткової відповідальності та стійкості Покровської громади.